Діти, сьогодні ми будемо складати речення за опорними словами. Подивіться уважно на малюночок. Тут є яблуко. Давайте спробуємо скласти речення з цим словом. Наприклад, я їм яблуко. Так, повторіть разом зі мною. Я їм яблуко. Я їм яблуко. І ставимо крапочку. Це речення ми створили з вами. Так? Тепер давайте подивимося. Наступне слово – це груша. Так. Що ми можемо про неї сказати? Це соковита груша, так? А давайте складемо речення. Наприклад, я що зробив? З'їв соковиту грушу. Або давайте придумаємо інше речення. Якщо груша у нас була на дереві, я що зробив? Зірвав грушу, так? Давайте складемо речення. Я зірвав грушу. Я зірвав грушу. І крапочка. У нас таке вийшло невеличке речення. Подивіться далі. Це у нас що намальовано? Морква, так? А хто їсть моркву? Хто полюбляє моркву? Ану пригадайте. Це хто? Зайчик. У нас вже з'являється два слова – морква та зайчик. А давайте складемо речення з цими словами. Зайчик любить моркву, так? Або зайчик їсть моркву. Так, добре. І давайте ще потренуємося. Слово помідор, так? Ану, скажіть мені, який він цей помідор? Він червоний, круглий, великий, так? Подивіться, це у нас що? Стіл. Що ми можемо сказати? Помідор що робить? Він лежить на столі. Це в нас вийшло речення, що помідор, де він? На столі. Так? І ось наше речення. Помідор лежить на столі. Ось таке речення. Молодці, ви добре впорались з цими завданнями. Запам'ятайте, щоб скласти речення, достатньо взяти одне слово та додати, наприклад, що з ним роблять, або який він, або де він знаходиться. Так? І у нас вийде речення. Ось так.